Університет значно розширив свою освітню діяльність, з'явилися нові освітні програми, зновились нові освітні траєкторії. І наряду з тими традиційними спеціальностями, які ми готували, медицина, педіатрія і стоматологія, з'явилися у нас медична психологія, фармація, терапія та реабілітація, біологія, біохімія. Для того, щоб трішки зорієнтувалися вступники і батьки, можна отримати різні ступені вищої освіти, це саме бакалавр і магістр, і вступ можливий на основі повної загальної, середньої освіти. Отримати можна магістерський ступінь вказаних спеціальностей, можна отримати бакалаврський ступінь. Традиційно зберігається вступ на основі НРК 5: це фаховий молодший бакалавр, молодший спеціаліст, молодший бакалавр. І в цьому випадку діти вступають на основі диплому, який вони отримали після коледжі. В такому форматі вони також можуть отримати освітній ступінь магістра та бакалавра. Зберігається можливість отримати ступінь вищої освіти, а саме магістра, на основі раніше здобутого ступеня бакалавра або магістра і спеціаліста за іншими спеціальностями. Вся ця інформація буде знаходитись на сайті. Приймальна комісія розташує там алгоритми покроку в інструкцію, яка максимально спростить розуміння ваших подальших дій під час приймальної кампанії. Традиційно структурний підрозділ нашого університету, фаховий медичний коледж, вступ на основі 9-11 класів, стоматологія, медсестринство і фармація, промислова фармація. Тепер декілька слів з приводу особливостей вступної кампанії. Подання 5 заяв на бюджет і не більше 15 заяв на небюджетні конкурсні пропозиції. В цьому році, до розгляду на основі повної загальної середньої освіти і на основі отриманого раніше диплому коледжа, будуть розглядати результати НМТ 24, 23, 22 і ЗНО 21 років. Перебрати результати з різних років в цьому році заборонено, якщо ви використовуєте тільки результати одного року. А ті, хто претендує на вступ для здобуття ступеня магістра на основі раніше здобутого рівня бакалавра або магістра за іншими спеціальностями, обов'язково є реєстрація на єдиний вступний іспит з іноземної мови. Тому зорієнтуйтесь, своєчасно зареєструйтесь і пройдіть успішно цей іспит. Звертаю увагу, що зберігається вимога мінімальних 150 балів конкурсного відбору. І якщо раніше це була медицина, стоматологія, педіатрія, зараз додавалася і формація, промислова формація. Традиційно студенти, подаючи свою електронну ой, вступники, подаючи свою заяву електронну, повинні надати мотиваційний лист. Якщо мотиваційний лист при вступі до університету використовується для рейтингування у разі, якщо однакові бали між вступниками ви оцінюємо мотиваційний лист, то при вступі до коледжу він є визначальним. Формат мотиваційного листа, які розділи він повинен мати, зразок знаходиться у розділі вступнику на сайті приймальної комісії. Зберігаються спеціальні умови вступу. Квота 1, квота 2 в межах 10%. У нас активно працюють освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна, і ми надаємо максимальну допомогу наступникам з тимчасово окупованих територій. Як і в минулому році, середній бал атестату не враховується, сільський коефіцієнт не передбачено, квота 3,4 не передбачена. Особливий акцент на військово-облікові документи. Особливий акцент мається на увазі приписне для хлопців і військовий квиток. І якщо раніше вимагали тільки його наявність, зараз звертають увагу на печатки, коли зареєстрований, коли відвідував, і так далі. Максимальна актуальна інформація. А ви вже всі знаєте, сподіваюся, з чого складається національний мультипредметний тест, з яких предметів. Українська мова, математика і історія є обов'язковими. І четвертий предмет на вибір вступника: література українська, іноземна мова, англійська, біологія, хімія, фізика і додається географія. Вказані терміни проходження основної і додаткової сесії. І ще раз акцентую увагу, що діти на основі. Повної загальної середньої освіти. І ті, хто після коледжа, це тільки НМТ відповідного року. Ну, і, звичайно, фаховий медичний коледж, мотиваційний лист у стоматології ортопедичних резобних техніків буде творчий конкурс. Після нашої, нашого спілкування всі, хто виявить бажання відвідати коледж, мат, буде мати можливість, і ми вас всіх. Запрошуємо. Вказані дати реєстрації електронних заяв, коли, куди, вказані дати виходу наказу про зарахування. І свідченням того, що мова йде про максимальну дистанцізацію наших відносин, навіть при наказі про рекомендації про зарахування вам необхідно надсилати. Особисто приносити оригінальні документи, ви маєте можливість зробити свій вибір в електронному кабінеті, дистанційно заключити договір про освітні послуги, про фінансову складову і таким чином бути в наказі про зарахування.